Доброго дня. Відбувся сьогодні у нас матч в рамках Вищої ліги чемпіонату України з футболу серед жіночих команд ЕМС Поділля Ладомир. 1-0. 1-0 на користь домашньої команди. Як на вашу думку, що сьогодні не вистачило вам для того, щоб взяти очки у цьому матчі, і короткий аналіз цього поєдинку від вас?
Ну, нам, як і в кожному матчі, це вже третій матч підряд, що нам не вистачає реалізації в завершальної фази. Десь ми перегравали моментами, хороша перспективна команда якби на майбутнє. Ну, сьогодні поки що так, не можемо <laughs> забити гол, будемо над цим працювати.
В новому сезоні чи є у вас зміни якісь в команді, якщо є якісь підсилення, можете розповісти коротко про дівчат, які зайшли в новому сезоні?
Ну, підсилення. Лишилися всі ті самі, підписали тільки Тарасенко Анастасію, вродженку міста Гребінка. Більше всі зі своєї академії, всі молоді.
Які задачі стоять у вашої команди на цей сезон і чого хочете досягти?
Ну, задачі, поставлені керівництвом, попасти в верхню шістку, але я бачу, що щось іде не так.